Моє шанування, хотів поділитися досвідом, як брав участь у конкурсах. Ось таке щось намалював дитяче. Фабрика фарб Святого Миколая мало бути. Не виграв нічого абсолютно. Перед цим кілька днів до того був конкурс на ось таку книжечку «Гарний день в Гавані» польською мовою, на польському сайті, відповідно. На ось цьому сайті це був конкурс sklepfc.pl. І взяв малюнок дружини. Конкурс стосувався великих і малих подорожей. Це з морського ока дружина малювала, я зробив фотографію десь отак і надіслав. Як бачите, книжку дружина вже отримала. Крім того, книжка була ось в такій торбочці. Що в нас тут знаходиться в цій торбочці? Акварельний олівець Goldfaber Aqua. Це якраз з цього набору. Тут було одне пусте місце і зелененький колір сюди пішов уже. Я його виклав. Ось такі акварельні фломастери. Ось такий простий олівчик 2B. Ось такий маркер. Ось такий маркер акварельний. І тут і летерінг. Фірма Faber-Castell, Goldfaber Aqua. Ось такий пастельний олівчик. Ось такий Albrecht Dürer маркер. Ось такий акварельний олівчик. І ще цукерочки. Беріть участь в конкурсах, чи ви в Україні, чи в Польщі, це не так складно. На все добре!